Партія регіонів.
Да, да, да. Прикол. Отлично.
Не підкажете ключі для поштових скриньок де вони?
Я тут майстер є.
Гроші скільки? Майстер, який ключі видає, не знаєте?
Тут і я думаю.
Ключі тоді скриньки.
Хто хто? Ні, ну
Не підкажете ключі для поштових скриньок?
Четвертий кабінет з паспортом.
А де? Четвертий кабінет? Так. Можна?
Та може?
Все, давай.
Ну, скажіть, будь ласка, ми от, у нас вже скриньки там місяць стоять і нам ключик потрібно взяти.
Який дом?
Це Жукова 22.
Ну так що?
Ну, ключ потрібен.
А що?
Ну, зайдіть, візьміть, ви сьогодні прийшли перший раз. Чи вам повинні були занести вже додому?
Ну.
Ну, не знаю, нам просто ми вже місяць чекаємо, нам ніхто додому нічого не носить, скриньки поміняли.
Не, ну да. Да.
Ну. А чого чекати? Щоб на блюдечки принесли. Всі люди йдуть, получають самі.
Ну когда їх?
А чому це так вийшло? Ну, нас взагалі навіть не попередили, що ті скриньки хтось знімає.
Ну, все скажу, якби ключик Всі претензії до Гереги.
Ну,
Людина добра, дивіться, ваш будинок, всі йдуть, получають самі, самі скриньки, а ви чекаєте, щоб вам принесли на, на, на тарелочки з голубою кайомочкою. Всі ваші люди получають самі приходять.
Ні, ну вони можуть.
А некоторые
Якщо їм, є- якщо їм потрібен ключик, вони прийшли і получили. А ви ждете, щоб вам... при- Так, я балакаю, не вникайте.
Ну це.
я
Ну ми ж не
роз...
розумію, але.
просили якби їх знімати.
Причому, що ви не плу- просили, їм прийшло время поміняти. Все, їх поміняли.
Да.
Значить, і вам потрібно е, почтова е, скринька, ви нею пользуєтесь, прийдіть і получіть ключ.
Добре, а куди прийти?
Все. Все, я вам зараз дам, я вам кажу, ось люди, який я е, квартира номер.
Давай.
Все, Станіслав.
Паспорт надо, да, взять.
Да, паспорт і хай прийде хазяйка.
Ну, а чого вони ну, поміняли
І ключ тут тоді заберемо.
Да, ключики в мене.
ті скриньки? Просто
Да, бо вони були вже не негодні нікуди.
Я не поняла, які претензії? Чим вам не подобається, що вам поміняли ящик?
Ну, не подобається принаймні тим, чомусь там реклама Гереги ну, на тому написано.
Де?
На ящиках наші, е, ну, тобто у нас в будинку, де заходити в під'їзд, є ящики були нормальні, тобто, ну, взагалі наші були досить нормальні поштові ящики.
Я я да.
І тут вже пише Галина Герега, я взагалі не розумію, ну, для чого то і чому воно.
От вона так захотіла.
А вас чим Галина Герега не, це- не, це от, не, не влаштовує.
Вона
Я
Так ви?
так захотіла.
не то, що не просто я не розумію.
Ну, людина добра. Ну почему ви в 140 квартир в д- будинку ви прийшли возмущаєте, що вам поміняли ящики?
Бо.
Ніхто не возмущається, вам ви недовольні.
Я пер-
Бо Тому що Герега поміняла вам ящики. Будете ви балотуватися у Верховну Раду, може ви м, не тільки на поштовому ящику зробите свою рекламу, а на всьому будинку напишете, що я от вам зробила те, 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 і поміняла ящик і все.
я розумію, просто ну особисто там в мене вдома всі здивовані, там чому саме то ж все-таки якась держ... ну, держава міняє, що Герега до того мала, тобто ну це за чиї кошти міняли.
Ні, це не держава, це е, міняла іменно вона за свої кошти.
А чому тоді ключі ну, в ЖЕКу видають?
Да.
Ну, це.
У вас договір якийсь підписаний з нею чи як?
Ні, зі мною з- вона ЖЕК, вона привезла в ЖЕК, згрузила ящики, і ми їх вішали,
Ну, вже.
Е.
Тобто ви виконуєте, ви отримуєте за державний кошт гроші і ви виконуєте її
і ми роздаємо ключі.
Ну, принести паспорт, чи до вас паспорт.
приватну якби забаганку, що вона добра. Ну це ж якось странно.
І тоді ну, дають ключі.
Розпишетеся
Ви ж на роботі, ви не маєте тут виконувати приватні, приватну агітацію Гереги. Тобто вона, якщо навіть купила це за свої кошти, вона її привезла його, вигрузила, ви маєте за це або отримувати додаткові кошти і займатися цим на робочий час, або.
Прочитайте нам так, якби ми ще цього не знали. Ви нам ще прочитайте, я вам зараз вискажу.
Ну, хай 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 вибалакаються. Слушай, яка е, молодь зараз пішла, слухай, вони все так знають.
Який ви Да.
Та я перепрошую, ну, ми не, не хотіли вас не нервувати, ні нічого.
Все.
Ну, просто ми ну, вияснити ситуацію насправді.
Приходьте з паспортом, будете читати.
Ну, будь ласка, підіть Герегі це все розкажіть. Що ви мені прийшли це висказуватися своє фе про Герегу?
Ми би з удовольствием гроші взяли, якби нам дали, але нам їх не дають.
От чого ви не підете до неї в приймальню, не, не розкажете їй своє фе?
Піду, піду до неї.
А ось зараз і підемо.
Підіть.
Будь ласка.
Добре.
Дуже вам дякую, тобто ну, з паспортом можна.
Так.